Я хочу, аби ви всі подолали бажання задовольняти інших.
Побачивши цей трейлер, ще на початку літа було розуміння, що, не дивлячись на будь-який апокаліпсис за моїм вікном, я попаду на цей фільм. Тим більше, що я була тим божевільним, що казала: супрематизм, я його бачив, це так шикарно. Я його трохи згадувала у відео про Екстер, можете глянути, але, повертаючись до огляду, взявши під руку свій вихідний та найближчого друга, до котрого я змогла дотягнутися в той момент, пішла в кінотеатр «Жовтень» на фільм «Малевич». Ну що ж, чіко-чіко, я саме цього в фільмі не сказати. Тепер починається частина без спойлерів. Внизу ви бачите таймінги, і ви просто можете перейти, щоб пропустити ту частину, коли будуть спойлери.
Просто хочу зрозуміти, що в тому чорному квадраті.
Якщо говорити від спільного враження від картини, я не очікувала саме цього від вступної сцени до кінцівки. На одній з недавніх пар в університеті я дискутувала зі своїм викладачем щодо фільму, і ми дійшли до того, що сам фільм є непоганим, і одним з персонажем, такий як Татлін, може дуже сильно даже відповідати до його характеру в реальності. Але саме Малевича дуже далеким від уявлення, яким ми його могли знати по статтям, що він писав. Це ні в якому разі не докопання до акторів, а актори просто чудові в цьому фільмі. Як зауважила моя besties, вона не розуміє, звідки вони кожен раз в нашому кінематографі витягують таких талановитих акторів, яких ми не бачили до цього. Але також смішному, що завжди є картка Олексія Горбунова, що завжди грає якихось мудаків. Ірма Вітовська з супердраматичною роллю і просто мій окремий алтарь благословіння до Марини Кошкіної. А щодо Константина Темляна в цьому фільмі, ми про нього поговоримо куди, куди пізніше. А щодо інших акторів з основного складу, я ніколи їх не бачила, і вони дивовижні, усі на високому рівні. І, господи, яка ж чудова хімія між персонажами Татліна та Малевича. Це просто щось з чимось, кожна сцена заворажувала. Актор Олександр Новіков, що не є професійним актором, мені більше всього сподобався. І я пройшла довгий шлях від «ах ти підозріла гніда» до «ах ти прикольний, крутий слизький тіп». Режисура також на хорошому рівні. Більшість сцен на початку, що в мене викликали повне нерозуміння, навіщо вони, трошки почали мати сенс вже під кінець фільму. І вони мені насправді дали мурахи по шкірі. Я не очікувала цього. Я думаю, що це була не я одна, тому що враження від початку фільму усього запалу було таке.
Але під кінець була гробова тиша. Так що, говорячи без спойлерів, це чудовий художній біографічний фільм, який не показує правдиву повну історію, якою воно є, спотворюючи деякі факти. Але це той фільм, що треба, щоб зацікавив вас самих, а може після цього, якщо ви будете зацікавлені, ви почнете досліджувати. Тепер, переходячи до частини зі спойлерами. Мені щиро не зрозуміло було на початку, навіщо показувати сцени з сексом так багато. Чи розумію, навіщо вони там досі? Абсолютно ні. Я не ханжа, але, на мою думку, ці сцени можна було замінити будь-чим. Зрозуміло, навіщо там були інші сцени з тим, щоб показати сучасність і минуле, і щоб показати ці паралелі. Але до біса це показувати людей не тільки через секс, будь ласка. Тому що було враження на початку фільму, що я прийшла на якусь порнографію, а не фільм. Абсолютно все починається з картини, буквально картини «Три жінки в дорозі», написаної Малевичем в 1900 році. Це дуже наркоманський перехід, і він трошки дав мені дзвоночки в мою епілепсію, але хай там буде. Він починає переходити на кадри з дівчатами, що, ходячи по селу в нашій сучасності, зустрічають військового хлопця однієї з дівчини. Його грає Темляк. І давайте відкладемо це питання ще трошечки. Ми розуміємо, що це село дуже близько розташовано до лінії фронту. Біля качель є не розірвавшися ракети. І люди, які відмовляються їхати з цього села до останнього. З важливих сцен тут також зафарбована ікона в углі кімнати, яка буде мати сенс пізніше. Тепер тут не буде хронологічного порядку, прям як було, бо я дивилася десь місяць назад, а пам'ять моя вже точно не найкраща. Дуже не найкраща. Повертаючись до 1910 року, нас переносять у цей рік саме за виставки 10. Це популярно у той час подія, на якій світ вперше побачив супрематизм. Ще тут важливим фактором показує динаміку Татліна і Малевича. Їх такий своєобразний дует був культовий у культурних колах. Треба розуміти, що вони були друзями, але з різним підходом до мистецтва скоро перетворились на таких собі суперників. І та виставка також була про різні підходи до мистецтва.
Мистецтво не обслуговує конструкції. Ти існуєш в примітивному вимірі.
Татлін був більш про класичне розуміння мистецтва і до корисного мистецтва, а Малевич за щось інтуїтивне і те, що можна розуміти відчуттями. В них була суперечка до того, хто більш набере відвідувачів, і персонаж Рудинського був засланим козачком у Малевича, намагаючись дізнатися, що він таке робить. І тут серйозно, пане Рудинський, як ви не втомилися грати у кожній крутій стрічці сучасного кінематографу? Я вже думаю, що, передивляючись «Люксембург, Люксембург», одного з близнюків опиниться, що грав Рудинський. В мене скоро буде параноя, в мене буде вже враження, що я є Рудинський. Так ось, виставка сталася, де вперше світ і побачив чорний квадрат. Важливим є його розташування. Це куток. Там, де зазвичай вішали ікони. Пам'ятаю, на Житомирщині, де є дача моїх батьків, завжди заходячи до сусідів в спальні, можна було побачити саме там розташовану ікону Богоматері. Господь бачить, колись я зроблю відео про паралелі релігії та мистецтва. Колись. Усі відвідувачі зупинялись саме на частині Малевича, лише трошки-трошки іноді ж придивлялися на виставку Татліна. Важливим фактором саме на цій виставці до Татліна підходить майбутній КГБшник і каже, мов, ну, часи міняються, і саме художник, як ви, нам дуже треба. Лел, бро. <laughs>
В країні почнуться зміни, і такі митці, як ви, нам знадобляться.
На що Татлін заявив, хе, конечно, а також паралельно почав трезвонити свою телегу, що, мов, це вообще він все придумав, і Малевич стирив в нього ідею чорного квадрата, і так він насправді говорив все своє життя, і на цьому їх суперечка і ще більше більше будувалась, руйнуючи повністю їх стосунки між собою. Білорусь, 20-ті роки. У Малевича вже є свої учні, яких він вчить супрематизмом. І розмалювали вони один з домів у місті супрематизмом, що дуже не сподобалось мудаку КГБшнику, що той пішов і почав заарештовувати Малевича. Натомість там знайшов лише його учня, що працював над роботою. Спитавши, мов, а що це за фігню вони тут малюють, як її розуміть це ваше мистецтво, хлопець сказав, мов, кожен інтерпретує як хоче. Ой, дядя, дядя, ти це зря. <laughs>
Але це не мистецтво. Це ніщо.
Це вихід поза ніщо.
Так, забирайте його.
Але насправді це те, що говорить про мистецтво і за що я його дуже люблю. Майже ніколи я не розповідаю, що мої картини означають. Бо не кожен бачить в них абсолютно не той сенс, що я закладала, і я не бажаю руйнувати чужу магію розуміння мистецтва, що люди самі створили для себе. Але тут є і темна частина цього всього, що якраз таки скористалася Савкінь. Якщо інтерпретувати кожне мистецтво може по-своєму, то дуже легко інтерпретувати, що воно проти партії. Взяли воно того учня і заарештували. Паралельно з цим нам показують, як церкву знищують. Якраз де, збираючи ікони більшовики, навіть не вважали їх хоч за малу якусь цінність, просто викидаючи. Хоча я абсолютно не є хоч малим прихильником християнства, сцена, де показують недбалість та знищення церкви, мене взбісила.
Дуже сильне. І насправді це ж боляче. Бо, можливо, воно мені і не близько, але це ж знищення культурної спадщини народів, різних народів. Як у Білорусі знищили церкву, так і в Україні, так і в інших в'язницях, що совок створив. Татліну віддали приміщення у майстерні церкви, де замальованою фарбою були ікони. Нам показують сцени, де Малевич заходить до Татліна, дивлячись на замальований в червоний колір ікони, і запитує, це фарба чи кров? І мене ця сцена пробила до мурах. Але також і круто показує характер персонажів, що треба розуміти, що і Малевич, і Татлін були релігійними людьми. І першого купу відсилок на мистецтво в релігії. Пізніше буде ще одна сцена, яка підкреслює позицію Татліна. Коли він вийшов на перекур і побачив побитого священика, що намагався вести та спасти ікони. Між ними був просто шикарнючий діалог, і я дуже шкодую, що не можу ніде вам його дістати, тому перескажу. Не слово-слово, але як пам'ятаю. То ти цей конструктор, що поселився в майстерні церкви? Художник. Але так, я будую літак зараз. Дивні ви люди. Хочете літати, а Бога вбиваєте. Людина без душі не літає. Не знаю чому, але саме ця фраза мене сильно вдарила. Це навіть не стільки про Бога, як про культуру. Радянська влада намагалася побудувати нову релігію, культуру та народи, руйнуючи старе і традиції. Нове не повинно будуватися на знищенні старого і його забутті, а на досвіді з цього самого старого до її поваги, аналізу та прагнення до синтезу.
Руйнуючи минуле, ми забуваємо, ким нам не бути і ким ми хочемо стати. Нам треба буде починати весь цей процес з самого початку. Руйнування старого ніколи до хорошого не доходить. Треба його переосмислювати.
Для історії треба зазначити, що саме в цьому таймлайні Малевича заарештували та побили, і саме Татлін приклав руку, щоб його звільнити. З майбутніх сцен, що мене також зачепило, це сцена в майбутній Наомі. На той час це Київській художній академії, де вже викладали Татлін та Малевич. Для контексту це часи Голодомору. Там є суперсмішна сцена, яку я обожнюю, там, де Татлін вперше дізнається, що пан Казимир буде викладати в кафедрі, і стоїть у пройомі вікна, на що йому говорять, мов, злізай, дурень, це четвертий поверх. І чудовій паралелі Татлін відповідає: нічого, я літати вмію. Насправді це трохи схоже на те, що сталося в реальності. Вони, правда, в 30-х роках обидва викладали в Наомі. Але коли Татлін дізнався, що Малевич також там буде викладати, змусив поставити їм пари в різні дати, щоб вони ніколи не пересікалися.
Я малюю село, малюю Мені потрібна натура.
Тебе за це розстріляють.
Малевич розумів, що щось страшне коїться у селах, якщо навіть у містах немає їжі. Поїхавши в село і розуміючи, що за це можуть переслідувати і щось там може бути недобре, він побачив голод і намалював картину селяна. Горбунов у ролі КГБшника приїхав влаштовувати шмон у майстерні Малевича. Туди вже побіг Татлін, на всяк випадок.
А тепер зрозумійте, панство не художники. Попробуйте щось намалювати на картині художника, і я думаю, що за це повинно бути якесь одобрення, якщо ви випадково відріжете руку цій людині. А якщо серйозно, не портите інші роботи. Люди ж над ними працюють, і це абсолютно не для вас.
На що Володимир Татлін був зі мною повністю солідарен та обійняв кулаком по обличчю КГБшника. Бачили ви б моє задоволення єпало у цей момент. На жаль, йшло воно недовго, бо після цього почали проводити вже арешт над ним. Що вже цей час же й намагався прорвати Казимир Малевич, запустивши його конструкцію Летатлін, що, по ідеї, повинна працювати, якщо ти залізеш нею усередину і бац, ти з нею вже літаєш. Ну, пролетіти на ній Малевич не зміг, але прямо на КГБшника він впав. І на що той самий мудак КГБшник спитав: воно навіть не літає, яка від нього користь, показуючи на Татлін. А от саме фраза, яку сказав Казимір, мене сильно вдарила.
Він художник, а не авіаконструктор.
Так, тепер ми призупинимо це все. Чому мене це так зачепило? Моя бабуся є художником. І насправді правда крутим художником. Вона відучилась у Київській художній академії на оздоблення та оформителя. Якось я в неї спитала, чому вона перестала малювати, і тоді лише моє бажання не розстраювати мою бабусю істерикою зупинило мої сльози. Знаєш, я втікала з дому в художню школу, коли була мала. Малювала я так багато, а любила це ще більше. Малювала, малювала і ще раз малювала. Вдома іноді було невесело, тому малювала далі. Це було весело. Потім працювала на роботі оформителем, народилась твоя мама і Аня, ну і я малювала далі. Але це перестало бути весело, стало корисно. На весело просто не залишилось часу. Мої малюнки повинні були бути корисними, щоб прокормити сім'ю, щоб корисними для колективу. А коли розвалився Радянський Союз, завод закрився, і я втратила роботу. Це ж 90-ті крутилися як могли, і щось я не малювала. Довго не малювала.
Прийшли десятиліття, народилася ти. Пам'ятаю, взяла ти карандаш, тобі було так весело. <laughs> Я малювала пару разів з тобою, бо ти не знаєш, є в дитя більше щастя, чим у нас дорослих. Але коли я це побачила, я вже не могла малювати. Я вже так погано бачила, тому залишилось лише дивитися, як малюєш ти. Це про те, що совок робив з людьми та усіма митцями. Ти не можеш пропагандувати митця як корисного, бо втрачається сенс, намагаючись додати математику в фарбу, це стає бездушною формулою.
Я не менеджер, я не продавець, я є художник, і, напевно, поки я це пам'ятаю, я все ще його люблю.
Звісно, можливо, круто було б зараз зробити розбір технічної сторони фільму, але саме про деталі, аля того, як візуально через картину показують зруйноване війною село в нашій сучасності. Але я це все ж таки залишу для професіоналів на той час, коли з'явиться стрічка в інтернеті. А зараз лише хочу показати вам свою точку зору. Описуючи весь цей фільм, я пам'ятаю його в двох речах: що люди без душі не літають, та те, що художники є художниками, а не мультитулом для користі.
Я візьму всі свої роботи з собою, вкажу в цій клятій заявці: я художник, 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 художник.
Ви можете не любити цей фільм, і я повністю зрозумію. Ви можете навіть не зацікавлено його подивитися чи не подивитися ніколи, але якщо у вас є хоч якась думка на нього, я би з задоволенням її прочитала в коментарях. Чи, можливо, думка до цього відео, тому що коментарі це було приємно.
І як бонус ситуація з Темляком. В фільмі хронометраж його, дай Боже, 2-3 хвилини. Він не на головній ролі. Історія не про нього. Говорити щось про кенсел цього фільму лише за того, що він там є, я думаю, що це повна неповага до команди, що створювала цей фільм. Вирізати сцени також, ну не сказати, що повністю можна, трошки втратиться сенс. Ми не можемо кенселити фільм про наших митців, коли їх кот наплакав. Хочете, заплющте очі, коли він з'явиться на екрані. Але він там є, він гроші вже за це отримав. Переглядом ви йому гроші не додасте. Але ігнорувати за одною людиною цей фільм – це буде така сильна неповага до роботи сотнів людей і ігнорування нашого мистецтва, що є не круто. А щодо всього цього навколо Темляка, я думаю, що його кар'єра похована. Якщо зараз його будуть брати на нові українські стрічки, я буду щиро здивована. Нам деякий час все ще прийдеться бачити його в кіно, бо стрічки знімалися ще до того. Але з тих, що будуть зніматися потім, навряд чи. Ну, і добре.
Але наостанок задонатьте на дрони. В описі завжди буде збір Стерненка на дроноріз, скоріш за все, чи на русоріз, ну щось з цього двох. І так само хочу сказати, що сподіваюся, що мистецтво буде всередині вас, зовні вас, супрематизм в вашому серці, а також, що ви просто щасливі в безпеці. Знімаю перед вами шляпу.